У нас тут сімейство на прогулку вийшло. Куди ти такий самий гарний лізеш? І такий гарасунчик. У нас тут. <laughs> Куди ви? Не хочу гуляти. Соня, п'ять діточок і вже виросла Рекса, а? Якісь такі маленькі, цікаві, да? Сімейка розростається. Так, маленькі. Все, заходьте, заходьте додому. Заходьте, заходьте всі додому. Давай. Пішли за мамою, всі, давай, давай. <laughs> Все, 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 все. Все, все таке, все таке. Ой, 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 ой. Що сталося? Що сталося? Що сталося? <laughs> Що, Рекса, маєш? Весики маєш? <laughs> Братиків. Чотири братика, одна сестричка. Ну що, їдь додому, що?